Студія Калідор презентує тека авторів каналу. Леонід Данільчик. СИМБІОЗ. Неквапний хоровод тіней кружляв по кострубатих стінах. Пестив спітніле тіло Годо. Майбутній ватажок лежав посеред печери на дбайливо розстелених шкурах, здригався від дрібних конвульсій важкої гарячки. Довкола мовчки сиділи лисі мавпи. Почергово виходили і заходили, збентежено спостерігали за хворобливим ритуалом сходження на найвищу ступінь влади. Раптовий пронизливий крик вирвався із горлянки Годо. Одразу ж перейшов у затяжне виття. Стогін сполошив смолоскипи, від чого тіні біснувато затанцювали. Годо катували думки. Його перші думки. У примітивну свідомість проникав інтелект. У широко розплющених очах з'явився блиск. Інфантильна мавпа болісно приймала зачатки розуму. Жар змінив мороз. М'язи судомно напружились, шкіра посіріла. Короткий спазм відпустив, і разом із ним відступила неміч. Годо припіднявся на ліктях, оглянув присутніх. Мутні очі мавп відповіли страхом та захопленням. Перевів погляд на свої ноги. Литки та стегна густо вкривали паразити. У набряклих кратерах пульсували багряні від крові кліщі. Плем'я не ворушилось. Першими отямились самки, підступили. Жовті загрубілі кіхті впились у запалену плоть і видерли комах зі шматками м'яса. Ватажок замружився і стиснув щелепи. Печеру наповнив скрегіт зубів і шкварчання скинутих у багаття паразитів. Потоки розрідженої укусами крові зупинила мазь із попелу, павутиння та сухого лайна. Годо піднявся вище та гучно прохрипів тираду звуків. Довгі павзи наче розділяли гортанний гуркіт на окремі слова. Мавпи прихилили голови у знак поваги.
Груша вулика висіла на масивній гілці. Довкола напівпрозорою примарою метушився рій диких бджіл. Годо підкрався ближче, стримав бажання роздерти свіжі струпи. Нестерпним свербінням нагадували про себе іще не загоєні укуси кліщів. Оглянув загін мавп. Мисливці, пригнувшись, підступили. Ватажок кивнув. Полум'я смолоскипів потонуло у високій вологій траві, і головешки зашипіли густим димом. Сморід огорнув вулик. Метушня бджіл спалахнула гнівом, але одразу вщухла. Отруєні комахи повільними кружляннями опустились додолу. Мавпи піднесли головешки ближче, і з поверхні груші осипався густий шар живого щита. Воскова плоть бджолиної фортеці оголилась. Годо одним ударом збив вулик на землю, наступним розколов навпіл. Хуткі мавп'ячі руки розшматували стільникову споруду, скатали медово-воскові кулі та склали їх у шкуряні торби. Задоволені мисливці покинули місце розправи у пошуках нової здобичі. Смердючий дим розвіявся. Порив свіжого вітру повернув очманілих комах до тями. Механічні лапки заворушились, здригнулися крильця. Рій смугастих біороботів ожив та задріботів черевцями. Вібраційні танці транслювали сигнал тривоги. Ансамбль бджіл запустив алгоритм відновлення. Комахи розбились на загони і заходились систематично вивільняти матку із руїн колишньої домівки. Центральний процесор королеви перезавантажився. Ключова самка здригнулась, неприродно вигнулась, і 3D-принтер у її череві запустив інтенсивні біохімічні процеси. Із лона вислизнула перша лялечка, за нею наступна. У наполегливій ритмічності матка продукувала новітнє покоління. Врешті центральний процесор перемкнув тональність вібрації. Колективний танець бджіл змінився, і рій почав діяти згідно заданого алгоритму.
Комахи перегрупувались, розкладали лялечок акуратним симетричним візерунком та густо вкрили власним секретом. Слиз розчиняв оболонки, із середини незграбно видобулась нова генерація. Механічні немовлята завібрували черевцями. Сигнал блискавично скував старе покоління. Бджоли завмерли у глухому ступорі. Матка припинила нести приплід. Розпочалась оскаженіла атака на паралізованих пращурів. Новонароджені випускали жала і встромляли їх у черевця скам'янілих комах. Кислота роз'їдала нутрощі. Молодняк проникав хоботками у застиглі тіла та висмоктував необхідну для життя та розвитку білкову речовину. Розправа завершилась. Крильця у новітніх бджіл затверділи, і перші ескадрони піднялись у повітря, полишаючи спорожнілі оболонки трупів серед густої трави. Рій загудів над королевою. Частина його опустилась їй на грудки та голову і з шаленою завзятістю заходилась поїдати плоть. Руйнація центрального процесора запустила екстрений алгоритм самовідновлення. Черево матки набрякло. Білки перебудовували роботу і зайнялися створенням принципово нового ДНК. Чим швидше зникала голова та груди королеви, тим масивнішим робилось черево. Принтер із шаленою швидкістю виготовляв біохімічні зв'язки. Клітини множились, і врешті смугаста фабрика тріснула. Оболонка сповзла. У кислотно-білковій калюжі колишньої матки красувалась личинка нової королеви. Її процесор іще не запустився повністю, проте первинні сигнали одразу ж підкорили рій. Бджоли обсіли лялечку, натужно загули та піднесли у повітря. Невдовзі королева вилупиться у щойно збудованому вулику.
Розвідники облетіли вулик. Дзищання крил передавало чіткий сигнал тривоги. Здійнялись войовничі ескадрони. Рій загрозливо загудів. Ведмідь проігнорував попередження бджіл. Продовжував дряпатись стовбуром дерева. Голод тварини глушив інші інстинкти і наполегливо вів до здобичі. Комахи атакували, спікірували у ніс, очі та рот, жала впивались у слизові оболонки та нестерпно ошпарили кислотою. Ведмідь заричав, відмахнувся і ледь не втратив рівновагу. Наступна навала змусила зупинити рух. Хвиля за хвилею бджоли продовжували напад, доки біль та безвихідь не змусили агресора відступити, і він, переможений, зістрибнув на землю. У безсильному гніві він подався геть, усе ще незграбно відмахуючись від лютих нальотів. Годо зачаровано спостерігав за поразкою грізного звіра. Решта лисих мавп панічно подалась назад. Ватажок не зважив. Його мозок миттєво очистився від емоцій. Раціональна суть блискавично прорахувала план дій, і Годо рушив назустріч ошаленілому ведмедю. Звір помітив рух, на мить забарився і з оскаженінням кинувся на несподівану жертву. Годо рвонув допереду, виставив вгору піку списа, п'яту древка забив у ґрунт, присів та міцно стиснув зброю. Величний хижак здійнявся на задні лапи, заревів та навалився на скулену мавпу. Вістря увійшло в горлянку. Звір по інерції подався вперед і в діл. Піка роздерла шкуру, розітнула артерію та видерла назовні шийні хребці. Древко не витримало і з тріском зламалось. Годо відстрибнув. До його ніг гупнулась уже мертва туша ведмедя. Позаду заволали ошалешені мавпи. Ватажок різко скинув руку, чим обірвав лемент. Мить постояв у задумі. Паволока раціональної волі відступила. Єством знову заволоділи первинні емоції, і Годо зайшовся ревом та біснуватим танцем довкола здобичі.
Запах ведмежої крові розчинився у вечірніх сутінках, заблукав серед лісових хащів і ледь чутним відтінком ліг на аромати трав посеред галявини. Альфа-самка здригнулась, настовбурчила вуха і здійняла догори ніс. Хвильку позволікала та оглянула решту зграї. Вовки припинили ігрища, насторожено внюхувались. Домінуюча вовчиця підвелась. Ембріони ненароджених щенят уже доволі помітно розпирали їй лоно, але це ще не заважало Альфі провадити полювання. Самка рушила. Заледве помітний запах крові пробудив гострий апетит, і заслинена зграя розтягнулась у пошукову колону. Три розвідники рухались попереду. Далі основна група із Альфою на чолі. Експедицію замикала двійка кремезних ветеранів. Шлях вивів на узлісся. У вовчих очах затанцювали відблиски багаття. Хижаки причаїлись. Попереду у нічне небо врізалася скеля, наче багатолика потвора зяяла розкритими пащами печер. Кволі тіла мавп метушились довкола вогнища і ведмежої туші. Вовки притишено загарчали, розійшлись півколом та почали неквапне наближення. Годо зауважив ворожу шеренгу, напружився, але вкотре емоції відступили, а натомість запанувала тверда, швидка логіка. Вождь повільно зібрав незапалені смолоскипи та вклав головешками у вогонь. Полум'я зашипіло і зникло. Мряка супроводжувала атаку. Хижа зграя ринулась вперед. Мавпи сполошились, здійнявся вереск, паніка, хаос. Спалахнули смолоскипи. Вовки сіпнулись і подалися назад. Лемент стих. Мавпи забились у печери. Між племенем і зграєю стояли Годо і багаття. Заклякла нерішуча павза. Вовки загрозливо гарчали, мавпи налякано гаркали.
Врешті Альфа виступила із шеренги. Поволі наблизилась до ведмежої туші і рвучко вирвала кусень м'яса. Щелепи жадібно рвали здобуток, самка давилась. Годо неквапно вийняв із багаття смолоскип. Вичекав момент і вгатив по загривку вовчиці. Самка заскавуліла, відскочила та кинулась в атаку. Розпечена головешка зашкварчала у розкритій пащі. Альфа похитнулась і, вражена болем, повалилась на бік. Тихе скавуління зійшло на нівець. Вовки затихли. Мавпи вибралися із укриття і, розібравши смолоскипи, нерішуче рушили на ворога. Позбавлена очільниці зграя пригнічено позадкувала геть. Годо оглянув переможний марш племені. Присів поруч Альфи. Лише ледь помітний рух грудної клітини виказував у тварині життя. Вождь провів рукою по широкому череву і відчув, як всередині лона ворушаться вовчі нащадки. В очах Годо промайнула іскра. Нуку все ще вагалася, але тиск Годо і загальна ейфорія племені не давала змоги відмовитись. Самочка боялась ватажка, сильного, вольового, навіть жорстокого, а особливо боялась блиску у його очах, цього дивного, ясного вогника серед каламуті мавп'ячих поглядів. Юна незайманка погодилась стати дружиною вождя, якщо мовчазну покору можна вважати згодою. Проте Годо не бажав обмежуватись звиклим шлюбом. Він, ламаючи патріархальну традицію, забажав поставити дружину із собою на один рівень, наділити владою. Плем'я не опиралось. У день високого сонця та в ніч повного місяця самка лисої мавпи вперше пройде ритуал посвячення і перестане бути дітородним придатком вождя. Набуде статусу другої персони у племені.
Мавпи рушили до священного болота предків. В ногах Годо плутались нащадки Альфи. Приручені щенята забавлялись, гризли п'яти господаря, кидались один на одного. Інстинкт змушував обрати собі альфу, вожака, очільника, Годо. Відірвані від зграї вовки ставали псами. Вождь відштовхнув щеня, міцно стис долоню нуку і владно провів її стежкою до високої трави. Самочка кволо підкорилась. Озирнулась на юрбу позаду, вивільнила руку та невпевнено вступила на м'який ґрунт болота. Здригнулась, глибоко вдихнула, набралась хоробрості і зусиллям волі зробила іще два кроки. Завмерла. Зелені стеблини залоскотали литки та стегна. Трави пестили. Потривожені краплинки роси приємно холодили шкіру, стікали ледь помітними потічками. Запах і тепло живої істоти пробудив болотних паразитів. Кліщі припинили смоктати трав'яні соки і хутко поповзли стеблами до джерела звабливого аромату. Всадили свої сталеві щелепи у ніжну шкіру і засвердлились по саме черево. Резервуари наповнились кров'ю. Всередині біомеханічних комах запустились мікроскопічні фабрики. Білки заходились складати амінокислоти у цупкі ланцюжки ДНК, будувати молекулярні зв'язки. Нанороботи тисячами вивільнились у кров нуку та блискавично розсіялись через судинну систему, проникли у клітини і врешті добрались до нервової системи. Нуку неначе вжалили мільйони мурах, спину вигнуло, кінцівки витяглись стрижнями, м'язи охопив загальний спазм. Долаючи судому, молода мавпа видерлась на суху стежку. Параліч відпустив, а натомість нахлинула гарячка. Самочку затрусило конвульсіями. Нанороботи інтенсивно перебудовували синаптичні зв'язки. Кора головного мозку радикально міняла свою структуру.
Лихоманка мине, і Нуку прокинеться новою істотою. Інфантильність та емоційність поступиться досі невідомій мавпам свідомості, синтетичній свідомості. Розуму, створеного сотні тисяч років тому, створеного цивілізацією, котра загинула у техногенній катастрофі. Загинула і залишила по собі спадок колонії розумних біомеханічних комах, єдину форму інтелекту, що вижив, штучного інтелекту. Інтелекту, котрий врешті знайшов гідний організм для ролі господаря та годувальника, самку, здатну передавати паразитів розуму наступним поколінням. Безпосереднє зараження втратило сенс. Штучний інтелект назавжди заселиться у приматів. Годо та Нуку зачнуть нову розумну расу. Расу людей. Леонід Данільчик. СИМБІОЗ. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це химерне, неймовірне оповідання. Дякую автору за його творчість та дозвіл розмістити цей твір на нашому каналі. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функціями спонсорства у YouTube або ж покликаннями на картки Приват, Монобанк, Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!